Всім доброго ранку. Ще один глядач попросив по Курчатова проїхатися. Давайте вже, це вже другий, хто просить. А то я якось кусочками тут проїжджаю. Зараз ми Юрія Тимошенка, чи як це називається, ця дорога, чи провулок. Раніше думав Юлії Тимошенка. Он чувак на електро погнав. І повернемо по Курчатова. Заїдемо пару двориків. Я зараз шурую після суток з ночі. Ну, після суток. Якби то з ночі. Короче, після суток. Так. Короче, без 15 9, а вже така жаріще. Опять сьогодні буде духота. Це прямо по курсу Царське село. Які домики гарненькі. Так, ну хто дивився, той бачив вже цю. Ось по велодоріжку. Зараз бачите нові технології. Каналізаційні труби по поверху пускати, да? Щоб не заморачуватися. І ще ж було впадло їм нормально її положити. Зараз там звернемо, проїдемо біля піцерії. Що тут Курчатова таке коротеньке, ще за 5 хвилин можна їхати. Зараз будемо розтягнемо чуть-чуть резину.
В принципі, на цій вулиці є все необхідне. Мама піца. Я не пам'ятаю, вона рік назад відкрилася. От прошле літо чи позапрошле, не пам'ятаю. Паб Гришкін ліс є теж, там і піца, підбухнуть. Все, що треба. Аптека, гастроном, каштанчик чи каштан. Ну, коротше, магазин будматеріалів. Праворуч ми потім виїдемо туди. Хуторок. Коротше, в дворик нирнем тут. Вон, продається квартира. Получається, на восьмому поверху. Ну там, судя по этих, як їх, судя та по рамах оконних, щось дуже страшне. Тоже тихі дворики тут. А чо я думав, що це Кузьми Скрябіна? А, ну все правильно, це 3. Вже таблички поміняні. Правильно, 3. То я думав, це 5. Це якраз всі на роботу шурують, двіж Париж. Ай, не бачу. Ось хуторок. Тепер уже ще одну нову аптеку построїли в цьому році. Тепер дві аптеки. Одне от, якби його вже чи хтось викупив, чи зайнявся ним. Заброшений стоїть ресторан «Вечірні зорі».
Маршруточка тут ДБК. То есть можно отсюда доїхати на центральний ринок. Да, ну тут вообще движняк с утра пораньше. Опачки, що тут? Дорогу десь латали, чи то планірують. Кстати, чуєте звук? Це було ночью. Шахеди, короче, это, збивають походу. Короче, в 3 часа ночі мочиво було. Давайте двориками проїдемо. Не знаю, давайте вже доїдемо до АТБ. Тут теж є одна новостроєчка на Курчатова. Тоже во дворах магазинчик, все як полагається. Не, вот это движняк. Всіх предупреждали, що типа бойтеся. Не хочу, щоб а вдруг в кадр щоб попало, це ще вся фішка. Може, ви на камеру звуки не будете чути. Да, якби не війна, то я повірив би, що це фейерверк. Це дуже печальний фейерверк. Всегда ночью всі ці фейерверки були, а це вже серед білого дня.
Бабушка вибиває дорожку, там шахедів мочуть, збивають. Де-то недалеко від Полтави. А слышимость така, як десь рядом в Полтаві. Чи ще зона небезпеки це АТБ на даний момент. Короче, сейчас зайду пельмехи куплю. А то вчора відключали світло. Ну там не по графіку, а по другим приколам. Багато мікрорайонів. Типа грозилися з 7 утра до 7 вечора, а вроді уже в час все було чики-піки. Кстати, не знаю, хто тут лавочку вже зробив біля Половчанського АТБ. Бачите? От, а тут уже <laughs> на камнях і закусують, о боже, що це? Так, друзі, ну що? Всім гарного дня, мирного неба. Побачимося. Нам же треба ще, не знаю коли, сьогодні, завтра. Та скоріше завтра по Павленках треба буде прокататись. Так що давайте побачимося. Ладно, зараз глянемо, чи нема нікого. Короче, давайте всім пока-пока.